Добрий день, дорогесенькі мої. Мене звати Анна, я живу в Італії 30 років. У мене, хотіла сказати, є залежність від шопінгу. У мене є, але в мене цього нема. <laughs> Я жартую, в мене ніякого шопінгу нема, залежності від шопінгу нема. Я дуже все купляю врівноважено. Я дуже, перше ніж щось купляти, я думаю і я записую на папір, що мені потрібно, а що мені не потрібно. Тому що як підете, ви не знаєте, що вам купляти, ви купляєте ті речі, що вам не потрібні, пізніше не маєте вийти, і вам треба йти зі списком. Я йду в великі центри комерчалі зі списком. Ми були в Лівіньо, як ви знаєте, оці дві фельпи ми купили одинакові. У нас багато дуже з моїм італійцем, з моїм італійським ухажором. У мене ухажор є, який за мною дотепер ще ухажує. Ми не замужем, я не замужем, ми не розписані, ми ніякого штампу в паспорті не ставимо. І це саме найкраще рішення, яке могло бути в моєму житті. Бути вільною – це дуже-дуже добре. Це означає, що ти людину вибираєш день за днем. Сьогодні тобі добре, а завтра буде видно. І ми ось так вже більше ніж десь 10 років ми вже так разом живемо, дорогенькі мої, і нам дуже так добре. Мені здається, як я би заміж вийшла, розписалася, це була би якась незалежність. І це би вся ситуація погіршилася. Ви подивіться дві фельпи, яких ми купили, отакі, як ми хотіли. Розмір нам підійшов, це XXL і моя L. Як ви бачили, якість дуже сильно хороша, така, як мені подобається. Ви подивіться, який котон знизу. Бачите, нема ні начосу, ні нічого. Вона чорна, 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 як земля. Вам показує тут, ну чого ж воно таке сіре показує? Ось, тут вже чорне показує, бачите? Чорне вона, це від світла. Вона дуже чорна, вона дуже гарна, вона дуже красива. В Італії вона коштує 115 євро, як ви бачите, 115. В Лівіньо вона коштує 95, тому що IVA не платиться. Ми 40% знижку зробили. Рахуйте ви, скільки ми заплатили, десь 45 євро. І вона така, знаєте, це не білий колір, це сірий колір. Чому красиво? Тому що сірий колір, це сірий колір, це не є білий. Бачите, от де білий є. Оце білий такий, як в лікарні, от білий, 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 як стіна, як кажуть. А це сірий колір, це дуже вишукувано, дуже елегантно. Райхмунд, оце ця марка, це дуже якісна марка. Ми таких дві купили. В попередньому відео я вже вам показала деякі речі, які ми купили. Зараз не буду повторювати, але йдемо зараз, я вам покажу ті штани, вишукувані, елегантні штани, спортивні, елегантні. Йду я до них і зразу я вам покажу. От я тут у нас в місті вже купила дві пари штанів, так? Дві пари штанів. Одні, оця марка, знаменита марка, знову тут сіре все показує, а вони чорні, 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 як земля. Манаджа, що ж таке світло, воно тут недобре в мене є.
Дуже від світла залежить, як від камери дуже сильно залежить. Бачите, оці штани, вони мені дуже-дуже підходять, тому що вони такі, знаєте, вони порядні. Це оці спортивні, а це оці елегантні. Елегантні, чому вони елегантні? Тому що вони дуже-дуже тонесенькі. Вони так якби виглядають спортивні, але вони такі тоненькі, що вони аж просвічуються. Ви як для них візьмете, то візьмете, ну, я як взяла їх на кишенька така є. В кишенці ось така розцвітка. Це марка Fendi, як бачите, отаким золотим вибито. Але саме цікаве, що вона котону, ви подивіться, яка це величезна якість. Це 92% котону і еластан. Внизу ось така, ви не бачите, це золотим таким написано. Як вам покажу, біле мене показує, а так воно є золоте. Золоте, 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 золоте. Ну, чого ж воно біле, колись вам на вулиці покажу, як я буду. Абсолютно золоте показує мені. Біле, біле показує. Отут така надпись. Вони дуже гарно на мені лежать. Вони дуже такі, знаєте, високі, порядні такі. І внизу ось так вони досить гарно. Вони гарно. Це мені не так дуже не подобалося, бо мені більше ось така резинка подобається. Але оці набагато, вони зараз в моді така резинка. Знаєте, ось така мені подобалася. Але оця теж дуже в моді. До кросовок, до таких взяти нормальних кросовок, і вони порядні є. Так, тут в мене вже дзвінок, до мене дзвонять, я не знаю, чи ви чуєте, чи ви чуєте, чи не чуєте ви дзвінок. Ну, так попало, що до мене дзвонять. І так, тут вони ось такі вверху. Вони дуже, вони дорогі. Вони коштували, так, це є Елька, вони коштували, ось скільки вони коштували, ось. Вони коштували 60 євро, 59,90. Тільки, ну, 30% знижки. Я заплатила 42 євро. Я не знала, які брати, чи оці брати, чи оці. Бо ці просто спортивні, облігаючі. Марка знаменита, дуже якісні, дуже. І знижка ось ця, всі вони дорогі. XL. Так, глянемо, що тут є. 20% тільки знижка. Бачите, коштували 55, а я заплатила 40, 42, 44. Я як поміряла ці і ці, я думала тільки ці брати, розумієте? Тільки оці брати. А як поміряла оці, та вони такі, я їх зовсім на собі не чую. Ну, зовсім не чую. Ви розумієте, що таке 98 котон і 2% якогось там еластану є такого.
І от вони, я так собі подумала, що вони дуже добрі, навіть взяти оту чорну фельпу, наприклад, ти десь в подорож їдеш, чи ти хочеш просто в подорож, ти спортивна є, тому що тобі треба бігати, тобі треба ходити багато. Ти не маєш часу бути елегантна. Я вже давно забула, що таке каблук брати, що таке, знаєте, от нема часу. Ми ось спортивні, ми бігом, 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 щоб нам було вигідно. І я взяла оцих двоє штанів. Скільки я за них заплатила? Ще в Лівінію потратила цілу купу грошей, але я їх взяла. І я вам скажу, що у тих дві пари це є самий найкращий вибір. Ще краще мені підійшло, ніж то, що я купила в Лівінію. Вони дуже на мені гарно сидять, я дуже сильно задоволена. Вони такі, знаєте, порядні, гарні, довгі. Тут вверху, бачите, така резинка широка, і вам не потрібно, ви можете її так викотити, наприклад, можна так, вони досить такий підйом мають високий, знаєте, отакий, вони так сюди досить високі. Оця, як ви знаєте, ось ця марка знаменита. І ось так, я дуже сильно задоволена. Пізніше, так, тут в мене стоїть від того, як він називається, телекоманду від 25 я наставила. Яка година? 17:23. Я включила кондиціонер, наставила 25, хоча на вулиці 30, напевне, 28. Бо інакше не годно знімати. Пізніше цей ось сведер, який ми купили, так само. Знаєте, щоб щось таке нормальне, гарне купити, треба ходити, ходити і дивитися. Тут такі кольори не гарні. Оцей сведер, він темно-синього кольору, він не є чорний, він не є сіруватий, він є темно-синього кольору. І ми за нього тільки-тільки заплатили, мій компаньон того не бачить, то все я шукаю, дивіться. Це ми в одному магазині, зараз я вам покажу, це сконтріно. Дивіться, скільки ми за нього заплатили. Ось так. Це в Лівінію він коштував 31, ми 15 євро заплатили. Почекайте, почекайте, 15 євро, бачите, 2XL. 15 тільки євро. Я кажу, бери, навіть не думай. Дивіться, яку він має текстуру гарну, який він порядний. Темно-синій, гарний колір. В Італії він набагато, от 40 євро він в Італії коштує, от це Італія в євро, він 40 євро коштує, а ми заплатили 15. Розмір гарний, великий, широкий, порядний. На рукавчиках теж ось таке має. Поміняти. Один раз взяв бордо, один раз синій взяв, один раз сведер такий, один раз такий. За 15 євро. <laughs> Це купиш дві піци і з'їла, отут під хатою в нас піца продається. Купили дві піци, з'їли, навіть пива до нього не буде, тільки, ну, дві піци, ще воду треба доложити, щоб купити. І ми в тому магазині, от що ми купили тут.
Отей сведер за 15. Пізніше ще штани, мені здається, за 23 я купила. А, тапочки оті от. Почекайте, це є отапочки. Оці тапочки 39, то ми в одному магазині купили. Ці тапочки 40, 39, сведер. І пізніше 23. Що це ще було за 23, вже я починаю забувати. І щось за 12 ми купили. Крокси, але ті крокси ми разом купили. Ми дві пари в одному магазині купили. А що тут тільки 12 є? Ну, коротше, ми в тому магазині, бачите, оті кинуть 4 речі і вже 90 євро нема, а треба заплатити набагато-набагато більше. І це Лівіньо, дорогесенькі мої. Зараз мій компаньон прийде, будемо ще міряти. Будемо ще міряти. Тут я собі джинси купила в Німеччині. Отак просто. Йшла, йшла, дивлюся, такі. Вони прості, вони звичайні, але вони якісь такі, знаєте, форма в них така нормальна. І вони такі недовгі, такі якісь по кісточку. І вони м'ягенькі. Я вже в них в Швейцарії була, ходила. Не прості. А що ви хочете? Вони коштували 40, за 20 я купила. І вони м'ягенькі, вони трошки еластику мають такого, знаєте. Еластику такого мають. Ну от, пошив порядний, пошив. Гарний пошив тут є. Нормальний замок, все нормально. Нормально. І за 20 євро. Тому що от джинс такий м'який, бачите, він м'який, він такий до того, ну, як вам сказати, по кісточку, він не є такий довгий, не такий чуть не на осінь, на таку першу осінь. Зараз мій компаньон прийде, і ми попробуємо ще ту взуття. Треба мені одягну взуття, обов'язково взуття подивитися. Тут штани ще є. Що там ще під низом є? Я вже сама забула, що там є. Ну, там ще багато є, треба буде мені. А, ще треба подивитися, буде гарно штани поскладені. Це теж в тому аутлеті. В тому аутлеті. Що як мені ту витягнути? В тому аутлеті, де я оті сведри купляла. Зараз витягнемо. Ой, ко. Подивимося, що за марка. Ось яка марка. Тому що самі маленькі розміра полишалися. Ви розумієте? Полишалися самі маленькі розміра. І 38 мій компаньон. Це були 38, це самий був найбільший розмір. А так взагалі-то 36, 36, 34, 32 на таких маленьких хлопчиків. Це ось такі білі штани. Скільки ми заплатили? Я не пам'ятаю. А о, є ціна. Є ціна. 31. Але що цікаво від тих штанів, то вони вузенькі, такі, вони вузенькі, довгі, трубочкою, такі, як зараз носять в Італії. Сьогодні мужчина не носить такі широкі джинси. І саме основне, що вони, саме основне, що вони, мій компаньон високий мужчина, так? І для нього багато штанів є короткі. Бракує ось такий кусок. А оці добрі, вони вузькі, довгі. Я обов'язково заставлю його, щоб він поміряв. Дивіться, яка марка. Причепили які ці желізні бляшки. Не видно. А тут що, теж є такі самі? Теж є такі самі марки, бачите? Та сама марка, отакі желізні причепили. Це, напевне, 60% знижка, може й більше. 31. Вони в Італії набагато, вони десь в Італії 100 євро коштують, а там коштують 80, і з тих 80 вони щось 60% перецінили, тому що це велика-велика афера. Мій, скажімо, італійський мій компаньо, Італія називається компаньо, взяв 5 штанів і пішов міряти 5 штанів 38-го розміру. Із тих 5 штанів йому підійшло тільки дві пари. Бо то за вузьке, то за коротке. Коротше, марка ось ця. Я тих не знаю. Я не знаю бренд. І я тих марок не знаю. І я рада, що я побачила, що ми 31 євро заплатили. Бо деколи, бачите, тут вже нема ціни, а от ті цінники, я не пам'ятаю, де. А ну ще вам покажу оце. Це мушу вам показати, бо я оце от, мені здається, 15 євро я за це заплатила. Фельпу таку для мене. Як сказала, я її візьму, навіть якщо вона буде на мене така впритик. Вона на мене дуже-дуже добра. Яка вона м'яка, яка вона хороша. Почекайте, зараз я отут поставлю наверх. Ви тільки отак огляд. Вона така чорна і такі гірчичні букви написані. І тут в неї такий дуже гарний капюшон. І чи ціна є, чи нема, віддерли. А це за 15 євро я купила. Я за 15 євро купила. Подивимося марку. Ось марка. Петроль.
Ця фельпа дуже м'ягенька. Чому вона мені сподобалася? Бо вона дуже-дуже, вона чорна, як земля. Чи знову мені на сіру? Треба мені одягнутися і вам показати. Я обов'язково одягнуся і вам покажу. Шкода, що не було дві таких. Бачите, це мій стиль. Оце мій стиль. Я отаке люблю. Я не люблю платячка в горошок. Я люблю, і воно мені навіть дуже йде, мене би молодило. Платячка, якийсь горошок, якийсь я дівчинка-дівчинка, я розове платячко візьму, я дівчинка, ти мене повинен доглядати, ти повинен мені квіти дарувати, ти повинен мені машину відкривати. В нас того нічого нема. Ми спортивні люди, ми бігом-бігом. Дуже-дуже, а навіть ота фельпа, вона така подвійний капюшон. Зараз я вам покажу. Він такий от подвійний. Бачите, він подвійний, він такий м'який. Він такий м'який, ви тільки гляньте на той шнурок, як він порядно зроблений. Бачите? Вже видно, вже навіть на тому, на кінчику написали, на фірму написали. Ви тільки гляньте, як зроблено порядно. І це видно від того, яка вона порядна. Я її за 15 євро купила, я мушу знайти ще сконтріну і вам покажу, ви не повірите. Як вона мені йде, яка вона цікава, яка вона інтересна. І вам не може вона сподобатися. Напишіть мені, кому не подобається, кому сильно сподобалася оця фельпа. Вона просто за 15 євро. А саме основне, що вона м'ягенька, вона якісна, розумієте? Оці такі от з того, з аутлету, такі от імпортні речі, марка дуже якісна, бачите, вона м'ягенька, бачите? Така м'ягенька, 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 м'ягенька. Я люблю фельпи такі тоненькі, м'ягенькі, тому що в нас тут <laughs> зими нема зовсім. Щось таке мені брати грубе під куртку, мені не подобається. Ідеальний капюшон. Просто я в захваті, я в захваті, дорогенькі мої. Тут в мене ще залишилася піжами вам показати, взуття показати. Ну, це все буде на другий раз. Оту фельпу, оцю, вона як називається по-українськи? Вона називається фельпа. По-українськи толстовка. Як вона називається? Толстовка, якось інакше називається. Ми купили в одному магазині, в тому, що розпродажа була, його закривали, і там було написано, до 9 вересня мають все-все продати. І там дуже багато всього, 50-60% знижки. От мій компаньон купив тих двоє штанів. І пізніше я оту шапку купила, як ви бачите, за 3 євро. А коштувала 40. Ось ця марка. Що за марка? От марка. Оця марка. І пізніше мій, от я цей сведер дуже сильно ним задоволена. Коштував 80, я за 40 купила, бо це якість, це просто. Це просто якість. Дивіться, який пушок. Котон такий. Яка якість. Тільки подивіться, яке пошиття гарне. І тут напереді ота лейбочка така на самому переді.
Така лейбочка. Там нам подарували ось таких три вішака, бачите? Це штани тут висіли і ще вони мають. Ось так, зараз я вам оце от. Ще для штанів. Вони то все викидали, я їх сама попросила, мій компаньон каже, що ти просиш, випрошуєш? Я кажу, бо я таких не маю красивих, мені треба красиві на штани вішати, бачите? От. В фірмовому дорогому магазині штани як вішають. А вона каже, я вам дам, вона там ще були інакші, такі, знаєте, прості, дешеві. Я кажу, таких дешевих не хочу, простих. Вона каже, ну тільки такі я маю, то дерево настояще. Вона каже, я тільки три штучки таких маю. І три штучки нам подарували. То я це купила. І ми вже там вже 10 днів розпродаж була, і там вже люди багато всього, плащі, куртки, ну все було маленьке таке, знаєте, або маленьке, або дуже сильно велике. Та як ось цей сведер, що за скільки ми купили? Вже, напевно, за 40 євро, мені здається, я вже говорила. За 40 ми його, здається, купили. От XL. Марка, знаменита марка. І подивіться, яка тут текстура так само, порядна текстура. А він коштує тут, бо в наш місті, ви підете в Мілано, в центр, ви такий за 100 євро знайдете. За 100 євро. Колір такий, ну, такий нормальний колір, мій компаньон не любить такий, йому йде такий колір. Я кажу, попробуй, зимою знайдеш як на дорозі. Такі речі, які ви купляєте літом, ви знаходите як на дорозі. Просто як на дорозі, зимою, як на дорозі. До скорого мого відео, дорогесенькі мої. До скорого відео і побачимося дуже-дуже скоро. Я innamorata. Це моя така картина, я її ще не повішала. Бачите, вона має висіти. Я не знаю, чи в кухні, чи тут. Вона ще не повішена, я її ще маю доробити до цей. Така картина в такому сучасному, в сучасному стилі такому. Вона коштує 220 євро, така велика. Ну, я ще про неї буду думати, де і що, і як. Вона поки що в мене тут так стоїть. Дуже-дуже-дуже мені все подобається. І піжами обов'язково. Тут піжами стоять, треба мені піжами вам показати. Тут в мене теж ще картина така стоїть, в мене хата ще не докінчена. Мені треба ще подумати, де, що, як, коли, де це все повішати. Бо не хочу, знаєте, не хочу бити цвях, а пізніше передумати і десь перебивати в другому місці. Так краще нехай так стоїть. Так, до хати так ніхто в мене дуже так сильно не заходить, крім вас. Крім вас, але ви там нічого не розкажете, як то в мене все є. Пізніше ще оце все, мені треба ще вам це все показати обов'язково. Дорогесенькі мої. Allora, до зустрічі і побачимося якнайскоріше. Пишіть, що ви думаєте, що вам найкраще сподобалося. Що вам найкраще. Пишіть, чи ви раді, чи ви не раді, дорого, недорого, чи ви би так робили, чи не робили.
І все. Все, ми зараз ото все накупили, вам покажемо. Ще замок, <laughs> замок на зуби і кінець. І ми, ну, їсти будемо, але нічого не будемо вже купляти, бо в нас вже стільки того всього є, що я треба вже мені показати буде то все взуття, яке я маю. Я буду багато відео робити. У мене ще таке взуття є, що я хочу продавати. Я ще ні одного разу не була одягнена, як чоловіче, так і жіноче. Окей, до зустрічі, дорогенькі мої. І здоров'я, здоров'я вам якнайбільше здоров'я, і щоб мир закінчився в цю хвилину, в цю хвилину, бо це саме-саме найосновніше, дорогесенькі мої. Їдьте в Лівінію і їдьте навіть зимою. Я зимою туди ніколи не їду, там зимою теж знижки, гарні знижки зимою є. І куртки, і оце все, зимовий одяг, і шерстяні свидри, і кашмір, кашмір, кашмір теж є. Але я туди не їду, бо я не переношу снігу. Я просто на Україні, я вже стільки побачила того снігу до моїх 30 років. Та ляпавка, то сонце, то той мороз, ну, я не люблю. Я не люблю снігу. От не люблю снігу і все. У мене просто не приймає моє тіло більше снігу. І все, і кінець. До скорої зустрічі, дорогесенькі мої. Побачимося дуже-дуже скоро.